Всім вітання! Сьогодні хочу продовжити спілкування відносно індуктивності і як вони міняються в залежності від таких показників. Наприклад, це у нас титанова пластина, буде також такі феритові пластинки, набір. І будемо дивитися, як впливають вони на споживання, на роботу системи. І також, чи титан замикає на себе магнітне поле. Якщо взяти магніт, прикласти до нього, то він у нас буде нейтральний. Зараз я це продемонструю. Так, я поклав магніт, дивимося, я його піднімаю, реакція нульова. Тобто метал притягує, а титан нейтральний. Тепер дивимося на споживання. Я зараз буду під'єднувати із титановою пластиною. Вона у нас тут лежить. Дивимося. Споживання 1 ампер. Знімаю титанову пластину. Так, дивимося на споживання. 0,6. Тобто у нас, коли ми кладемо титанову пластину, відбувається замикання магнітних полів через титан, і у нас міняються самі характеристики системи. Тепер далі кладу я замість титанової пластини такі пластинки феритові. Хто дивився сам контур нагрівальний катушка, яка в індукційній плитці, там також є феритові такі пластини, які збільшують магнітний потік. І дивимося, да, без у нас було 0,6, майже 1 ампер. Тобто, коли ми додаємо екранування, у нас міняються параметри. Тобто, це як магнітопровід використовується. Тобто, на біфіляри, на трифіляри також можна використовувати ферити і пластини. Також міняються показники. Тепер вчора був у мене експеримент з дроселями. От подивимося саме, поміряємо індуктивність різних дроселів і як вони впливають на споживання.
Так, 2,3 Ома, 161. Так, 161 мілігенрі дросель. Запишемо 161. Так, тепер дивимося на струм споживання даного дроселя. З дроселя виходить на плюс акумулятора і стаємо на вихід з дроселя. Воно тут стати. Так, дивимося, струм виріс до 3,6. Так, тепер вчорашній дросель, він також комутований. Зараз ми подивимося, як він впливає. Так, тут у нас струм майже 16. І тепер поміряємо його індуктивність. Так, щуп стоїть на дроселі. Включаємо тест. Так, 7,6 мілігенрі. Так, цей у нас більший 161, цей 7,6. Тобто дуже велика різниця, але результат по струму зовсім інший. Тепер ще візьмемо на феріті так само, попробуємо під'єднати. От у нас він також стоїть на плюсу. Ставимо напряму, у нас 0,6 і проходить на виході, дивимося. От 0,6, навіть трошки менше. Так, і тепер поміряємо індуктивність на феріті. Так, 6,42. Тобто, якщо подивитися, оцей 7,6 і на феріті майже похожі. Тут 6,4. От. Але як ми бачимо, струм споживання, зараз зразу можна буде порівняти. Беремо, від'єднуємо. Так, напряму 0,6. Через ферітовий дросель у нас виходить Майже те саме. І тепер дивимося, це вже я демонстрував. Так, приєднав живлення на акумулятор і дивимося, що споживання. 16. Висновок який? Індуктивність майже однакова, а споживання зовсім інше. Про що це говорить? Має значення магнітопровід. Такі дроселя, вони розраховані на низьку частоту, ферит на високу частоту. Як ми знаємо, ЗВС драйвер у нас дає високі частоти. Зараз ми можемо подивитися, яка у нас частота. Так, ставимо зараз. Так, поставили живлення, споживання і дивимося на частоту. Так, частота 49 кГц. Тобто, коли ми працюємо тут напряму 49 і подивимося зараз через ферит. Так, живлення пускаємо через ферит. Споживання не змінилося. Частота трошки впала. Ну, можна сказати, також не змінилася. Висновок такий. Якщо ми працюємо з високою частотою, потрібно правильно вибирати магнітопровід. Тому що якщо дросель у нас низькочастотний, він дає певні результати, які деколи і нам і корисні будуть, але якщо ми бачимо, споживання у нас тут виростає досить таки даже критично, тому що для ЗВС драйвера це вже занадто великі струми і одразу починають грітися і конденсатори, і дросель, і ключ починає грітися. Якщо ми ставимо, от у нас була індуктивність однакова, що тут, що тут, але споживання, як ви бачите, тут у нас 0,6, можна сказати, і напряму. І ми таким чином здійснюємо фільтрацію високочастотної складової і не міняємо параметри схеми. Тобто вибір індуктивності важливий не тільки по самих показниках, а і по магнітопроводу. Тобто Індуктивність, як ви бачите, майже однакова, але показники зовсім різні. Так що саме магнітопровід, він досить таки важливий для того, щоб наша система працювала стабільно. Це такий сьогодні невеличкий екскурс по індуктивності по магнітопроводах. Звичайно, що можна було б трошки цікавіше щось продемонструвати, але оскільки цілий день не було світла, тільки що включили, день закінчується, відео було таке трошки сумбурне, але, думаю, для багато кого буде пізнавальне. Тобто, коли ми беремо дроселя, ми повинні звертати увагу на магнітопроводи. Так само, коли ми користуємося біфілярами, трифілярами, ми параметри можемо міняти, коли ми сюди додаємо також магнітопровід. Це може бути титан, може бути феритові стержні, пластини, і в нас міняється індуктивність, і ми можемо так підлаштовувати і потрапляти в резонанс. Всім успіху і до нових зустрічей!